Так, всім привіт! Зараз покажу, як можна зробити з транскрибатора асистента по розбору технічного завдання, яке вам прислав клієнт. Наприклад, ви не знаєте, точніше ви знаєте, англійська хромає. Я собі в даному випадку налаштовую таку автоматизацію. Це той же самий транскрибатор, ми просто підключимо до нього документ Google і змінимо промпт певним чином. Документ у нас умовно ось такого типу. Як бачимо, тут багато всякого тексту, англійською, посилання. Посилання нам не важливі, це на документ. І потрібно зрозуміти, що саме клієнт хоче і хоче побудувати. Бо дуже часто не виходить вкласти клієнтам все в один листок, навіть два, навіть три. І присилають вони документ розміром декілька десятків сторінок, згенерований, а зроблений не знаю. І потрібно чітко зрозуміти, що він собою являє. В даному випадку ми зробимо такий метод. Ми його завантажимо на Google Диск і підключимо його до нашого A I-асистента. Напишемо йому коротенький промпт, що він має зробити з ним, і він нам буде давати відповідь, базуючись на цьому документі. Що ж, почнемо. Переходимо у наш Google Диск. Просто переходимо. Документ ви попередньо скачали на комп'ютер свій і просто його додаємо собі у Google Диск. Обираємо його і чекаємо на його завантаження. Як бачимо, він завантажився. Ось він у мене. Подивимося. Все чудово. Він потрапив на наш Google Диск. Наступним кроком, який нам потрібно його зробити, це відкрити його, зберегти його і відкрити його у наших Google документах. Зараз коротко покажу, як це. Переходимо у файл справа і зберегти у Google документах. Після цього він у нас завантажується у Google Docs і все. Тепер ми можемо його вже додавати до нашого A I-асистента. Так, ще перевіримо, бо може він передався, зберігся і все чудово. Наступне, що ми робимо, це поділитися. Обмежений доступ прибираємо, усі, хто має посилання, і можна надати, може редагувати. Копіюємо посилання. Чудово. Наступний крок наш – це перейти в ен вісім. Додаємо інструмент Tools, обираємо Google Docs І отут ми маємо не create вибрати, а get. І скидаємо U R L, яку ми скопіювали. Є. Наступний крок — це нам прописати уже вручну звернення, а саме промпт, коли він має до цього звертатися. В даному випадку я йому пропишу, що він обов'язково завжди звертався до цього документу, коли надходить запис. Але ви можете зробити це по-своєму. Так, чудово, ми подали все і повинно працювати. Наступне, що нам потрібно буде зробити, після того, як ми здійснили всі з'єднання, а також у вас має бути підключені, підключені до Google, через Google Console N вісім N, інтегрований з Google Диском. Наступне, що нам потрібно, це вже прописати промпт. В даному випадку можна писати його вручну, українською, неважливо, це невеликий запит, кількість токенів тут буде не особливо великою. Один із способів, як це зробити, це той же самий нейронку використати, Gemini, Claude, те, що завгодно, який вам сподобається. І дати йому можливість, щоб він згенерував відповідно запит. Я йому написав: мені потрібен промпт для особистого помічника при допомозі з аналізом документів. В документі знаходиться те-то і те-то і те-то, дати відповідь чітко та пояснити. І він нам дасть відповідно промпт. Копіюємо його і закидаємо у нашого A I-асистента. Обов'язково System Message, не сюди, тому що будуть часто помилки. Тут вже можна використовувати для більш складніших задач. Так, добре. Прописали, чудово, є, і подивимося, як він спрацьовує. Документ підключений, зберігаємо і переходимо у нашого асистента. Не забуваємо запускати, щоб він працював. Ми йому надавали можливість розуміти голосові повідомлення, тому давайте йому задамо. Дай мені коротку інструкцію, що саме там в цьому документі. Чекаємо, поки він обробить. Бачимо, видав помилку. Та ще один із способів. Зараз подивимося. Проблема виникла в розпізнаванні голосу, саме з чатом джі пі ті потрібно було змінити токен. Так, дивимося. Повторимо запит, запускаємо. Так, оновити. Не оновлюється через червону, через помилку. Все чудово.
Запустили. І йдемо з ним спілкуватися. Склади мені в трьох реченнях те, що хоче клієнт. Там були деякі трабли з чатом джі пі ті, але все пішло як потрібно. Відповідно, відповів. Містить детальний опис проекту. Зараз ми йому задамо запитання. Розбий на складові. Скільки? Добре, задаємо, задаємо йому голос. Розбий на скільки етапів цей проект. На документі виділено п'ять частин. Розкажи детально про першу. І ось таким чином ми маємо чудового помічника, який чудово розбирає ТЗшки покроково. Тому це дуже класний особистий асистент. Тому щиро дякую, звертайтеся. Лайк, підписка для того, щоб підтримати україномовний контент. Всім гарного дня. Мої контакти ви знайдете внизу в коментарях для зв'язку, для пропозицій.